А зараз до того, що коїться на заході країни. У Львові поліція розшукує чоловіка, який стріляв по військових ТЦК. Сталося це на Львівщині у селищі Старе Рудне. Військові саме здійснювали заходи з оповіщення на дорозі. І зловмисник відкрив стрілянину, після чого зник на автомобілі Volkswagen Passat у невідомому напрямку. Зазначається, що внаслідок подій ніхто не постраждав. Пошкоджено мікроавтобус районного ТЦК. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Ну і також на військовослужбовців ТЦК від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації скоєно вже 272 напади. Ось таку інформацію виданню «Українська правда» надали сухопутні війська Збройних сил України. Зазначається, що стосовно 205 нападів тривають досудові розслідування. Четверо військовослужбовців в ТЦК та СП загинули під час виконання службових обов'язків. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження. І лише вчора Львівська обласна прокуратура повідомила про затримання у Львові чоловіка, який під час перевірки документів поранив співробітника територіального центру комплектування. Інцидент стався 11 січня, і тоді 46-річний місцевий напав на військового з Галицько-Франківського ОРТЦК і вдарив його в живіт ножем. Після цього нападник втік на мікроавтобусі і військового терміново доправили в лікарню. Нині зловмиснику повідомили про підозру у насильстві щодо службової особи. Великого резонансу набуло вбивство у Львові іншого військовослужбовця, знову таки того ж Галицько-Франківського РТЦК та СП Юрія Бондаренка. Він прийшов на службу в ТЦК після того, як воював на фронті та отримав поранення. Чоловік багато донатив на армію, однак вечір 3 грудня став для нього фатальним. Під час перевірки документів його вдарив ножем 30-річний львів'янин, після чого розпалив газ із балончика військовому в обличчя та втік. Згодом нападника затримали, але врятувати життя ветерана лікарі не змогли. Менш як за тиждень після цієї трагедії на Львівщині знову стався напад на співробітників ТЦК. У Стрию на групу військовослужбовців ТЦК у супроводі поліції із сокирою накинувся чоловік призовного віку. Сталося це після того, як у нього запитали про документи. Спочатку місцевий відмовився їх надавати і став тікати на велосипеді, коли ж військовослужбовець наздогнав утікача, той витягнув кирку, яку носив із собою, замахнувся і вдарив військового у бік. Після цього нападник викинув зброю і втік, і у пораненого військовослужбовця із рубаною раною доправили до шпиталю, згодом нападника розшукали та затримали.
Зростання насильства сьогодні викликає занепокоєння в українському суспільстві, адже напади на військових стаються дедалі частіше. Соціальні психологи ось таку ситуацію пояснюють напруженою соціальною ситуацією в країні, що триває в умовах війни. Ну а подібні інциденти, на думку фахівців, свідчать про необхідність посилення безпеки військових, які виконують свої обов'язки. Акцентують також і на потребі заходів для запобігання подібним злочинам у майбутньому. І серед них необхідність інформаційних кампаній щодо важливості підтримки армії серед населення.